Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні я схоронився на дальньому кордоні 2, короче, поміняв дислокацію. І я маю тепер змогу перед продажу завтрашніх пакетів <laughs> провести з вами, як то кажуть, репортаж з петлею на шиї. Шановні глядачі, особлива подяка Віктору, який нам докинув комісію. І я от реально, як сказати, без матюків, <laughs> от заїбався я робити ті ящики, не дивлячись на матеріал і те, що треба буде дати бутилку коньяка грузчику, який з машини занесе їх на Нову пошту, вони там важать кілограм 40-30, ну, т.д. і т.п. Шановні глядачі, ну, поговоримо там, питання вже такі задають, короче, що Україна — це корпорація, ну, це не держава. Насправді ні, корпорація — це все просто, це елемент ринку. От корпорація. Ми можемо теж бути корпорацією. От, наприклад, я, Баскевич, Голдін і аспірант скинемося по 100 рублів і щось почнемо виробляти. Кожен із нас зможе з корпорації вийти. От вийшов там, забрав ті 100 рублів або перепродав їх комусь, і хтось зайшов замість мене. А з держави ти не вийдеш. Ну, як ти вийдеш? Тому що вихід з держави там, ну, типа, щоб позбутися громадянства, підписує главний бандюк президент. Короче. От без його підпису, короче, ти не можеш там лишитися, як слово якесь, громадянства. Ви уявляєте, от за вас вирішує, короче, ну, якийсь тип, короче, <laughs> який десь далеко сидить. І навіть якщо ви свій спалите паспорт або викинете його, ви все рівно будете <laughs> громадянином України, ви не переживайте, шановні глядачі. Те, що державні органи зареєстровані десь там на якихось там, ну, є реєстрах, то це лише свідчить про те, що вони роблять якусь економічну діяльність, там, наприклад, поліція, там вона там охороняє, там державна охорона. І веде просто діяльність економічну теж. Економічну діяльність. Ну, там витяг з реєстрів, він коштує грошей. І от, ну, просто на ті рахунки ото й скидаються ті всі кошти. Шановні глядачі, і корпорація — це елемент ринку, який щось виробляє. Держава не виробляє абсолютно нічого. Це протиприродне явище, короче. Це зібралися тіпи, короче, ну, і сказали: «Ну, ми тут главні будемо, нам треба зарплата, мільйони, короче, так, щоб ви там не бунтували, ось по поліції, ми їм уазиків накупили, короче, наручників».
Так що давайте там заборона вам там бунтувати, короче, ви там працюйте. Шановні глядачі, ось вам стаття «Тунеядство» в зуби. Хто не буде працювати, сяде у тюрму. Бо тому що держава — це елемент примусу, як казав Аваков, спочатку підкоряйся, потім оскаржуй. Оскаржувати де? У цій же банді. Ну це вообще, короче. І всіх все влаштовує. Я от дивлюся на цих людей, короче, всім нормально. Ну, тому що, ну, генетика, ну куди ти, короче, ну, не попреш. Шановні глядачі, ну я думаю, держава, ну воно проти природи, короче. Саме цікаве, що як би суспільство не розвивалося, погано не розвивалося, ну, держава, короче, вона не втрачає нічого. От державні мужі, короче, вони як отримували зарплату, незалежно від подій в країні, вони так і отримують. Ну, і що ще? Вони тримають в заручниках <laughs> всіх оцих людей, яких охороняють оці вертухаї. Я думав, прикордонники, а воно вертухаї, короче. Я колись був прикордонником МЧПВ, морській часті погранвойськ. То мені зараз стидно за отих вертухаїв, короче. Вони їх охороняють, і представляєте, оця банда, от надо запозичення якісь. Вони нам наштампували якихось бумажок, короче, з тим, що оці люди колись одроблять їх. І опять бере бабло і жирує на повну котушку, короче. От і все. І вона підміняє собою, от всім нав'язує те, що типа корпорація, що вона може чимсь займатися. От вона нічим не може займатися, тільки бабло збирати і все. І паразитувати на громадянах. Люба корпорація, як то кажуть, ну, велика, велика фірма така, вона може зайнятися чим угодно, від випуску танків до випуску доріг. Просто побільше людей скинуться баблом своїм, матимуть там частку і будуть жити припіваючи. А оцей... Але цього ніхто не дасть зробити, тому що є люди, які скоріше здохнуть, чим віддадуть свою владу. Тому що це і є сенс їхнього життя. А другі з цим погоджуються. Ну, шановні глядачі. Ладно, чорт з ним, давайте вже розкажу вам за генетичний код нашої нації, короче, цих стукачів. Історію. У мене, короче, кінтяра Жека Без. Колись працював охоронцем у тут місцевого фермера Ігнатенка, короче, ну, охоронцем. І він охороняв ферму і велику копицю сіна. Там корови якісь були, і був дояр Сан Санич такий, короче. І Сан Санич жив поруч з фермою, і кожен вечір він брав мішок соломи, ну, фермерської, і ніс до себе додому. А оцей охоронець Жека повинен був пресікати ці діяння. Ну, оскільки вони разом випивали, отам, короче, ну, береш ти солому, там фермер не обідніє, скирда велика, скільки ти там тим мішком натягаєш. Тільки ж там були правила на цій фірмі, короче, що от зарплата тоді була 250 гривень. Якщо ти стуконув, короче, на якісь правопорушення, то тобі додавалась премія 50 гривень, а із оцього винуватця, так сказати, мабуть, знімалось пів зарплати. Короче. Ну, всі були, я так поняв, в прибылях. Короче, фермеру получалося, короче, 75 гривень. Ну, якщо 250 поділити на 2, то получав там охоронець 125 гривень. Короче, а ще 125, фермеру 75, а цьому стукачу 50. Ну, короче, схема працювала. Короче, одного разу Жека виходить ввечері, дивиться, а Сан Саныч мішок соломи ж взяв і пішов. На следующее утро його фермер визиває і каже, типа, а чого ти, типа, не розказуєш, що солому в тебе тут тирять, короче. Типа, той, так, а що таке? Короче, та нічого, блін, типа, Сан Саныч мені розказав, що ти бачив, і не... Я жду, що ти до мене прийдеш з докладом, а ти що там не йдеш і все. Значить, з тебе пів зарплати, короче, а Сан Санычу премія 50 гривень. Ну, приходить вечір, Жека, короче, взяв пляхан, зве Сан Саныча і каже, типа, а чо ти, типа, Сан Саныч, мене так заложив? Той каже, ну мені треба були просто 50 гривень. Так а як це так? Це ж не по-людськи, ми з тобою ж разом же ж <laughs> п'ємо. А той каже, ну а отак. Ну і Бец каже, ну так тоді ж получи, короче, і в диню як зарядив тому Сан Санычу прямо через стола. Сан Саныч, ну, він, короче, теж тертий калач був, він, короче, ножа достає, короче, і полоснув так, короче, і Жекі, короче, переносицю різнув. А Жека теж ж <laughs> недовго думає, достає свою бабочку і з усього маху Сан Санычу в грудину, як дав, блін. А бабочка китайська зігнулась під 90 градусів, короче, кров потекла якась там у того Сан Саныча, він там побіг, щось закричав, визвав міліцію. Ну, приїхав, як то кажуть, мент, там, друг сім'ї, <laughs> короче, все там зам'ялося, нікому нічого не було, ну, оця історія, як каже Жека, от так одного разу я в житті чуть за мішок соломи <laughs> людину не вбив. Шановні глядачі, так що оце наша просто от така от жилка, короче, шановні глядачі. У мене таких історій дуже багато. Я не, як то кажуть, не питаю ілюзій, короче, в цьому <laughs> сьогоденні. От мені головне тепер от отдаю пакети Виведу вам маток, короче. А потім пошли нахуй той тупорилого воєнкома, <laughs> короче, який вообще не соображав, який не являється українцем, а це значить, що він природньо за свою пайку він удавить любого, шановні глядачі. Ну що ж, будем жити. Короче, будем жити. Беріть наше бухло, яке ви купуєте в магазинах. У нас воно дешевше і краще. Короче, а ви пам'ятайте, що про вас дбає на новій дислокації ваша Pasika Help.